Хотіла показати. Доброго дня, мої любі, як в Германії міняється погода. Вчора сонце було, зняла відушку про цвіточки, погано ростуть, холодно, не більше 14 градусів. Сьогодні опять яке небо, яке небо, вже дощ пройшов, асфальт он мокренький. А, ну тут швидко висихає, я не знаю, взагалі тут чи нагрівається, чи не знаю. Ну, оце таке небо красиве, звісно, розводи красиві, но уже дощ. Один-два дня було таке, що можна було позагорати, можна було это, а зараз яке? Як воно ростиме, якщо холодно? Не знаю. Якісь цвітки ростуть, тут тільки ті, що. Ну, вон теж дівчата подивилися, що чорнобривці, так і вони посадили чорнобривці. І там, і сям, а то були в них тільки фіалки та ще якісь. Оце такі. А це з другого краю дому. Тоже там і все затягнуте, і коли воно пройде, от это, і до понеділка оце будуть дощі. Так що тут у нас на горі дуже холодно. 2 дня позагорали, 2 дня трошки по это, погрілися. Я трошки загорала, звісно, получала сонячні лучі. <laughs> І оце так, можна чи не можна, що тут можна. Так. Холодно дуже. Ну, пережити, звісно, хорошо пережити. Це выход на балкон. Не на балкон, а тераса тут. Чи як воно називається. Оце виходимо. Оце вид такий. Вид такий з тераси. Тож там, де я останнє знімала, яке небо. Дощ іде. Аж он видно, що дощ капає, да? Потрошечку, потрошечку там видно, що капає. Це тут от ожив виноград. Він засихає до августа місяця. Ну, це тут якийсь дикий виноград. То он будяк оставила показник. То от у мене повиставляла, вони не хочуть жити. Там колючки, які у нас. Цвів сьогодні в этом году. Оцей цвів, розовенькі цвіточки. Ну я його не сфотографувала. А це такий красавець здоровий, я його реанімірую постійно. Вот. Постоянно реанімірую. Ну, це винесла, дощ залив, у садочку поставила, но холодно, не росте. Не росте. Це хочу, щоб оце пустили Корні, це такі кущері, можна в хаті. І в мене були в хаті, треба їх поставити, водички набрати. А це така тераса у нас дуже велика, гарна. Тут розкладушку ставила і тут, загорала. Ну, це 2 дня, вже все, вже холодно. 17 градусів, мабуть, тут у нас оце вода поливати. Вот. Оце он петрушка в місті і чорнобривець туди всадила всередину. От, оце петрушка, вон, ну нічого, бачите, як росте. Петрушка росте, салат зриваю потихеньку. Салат зриваю потихеньку. І вчора он травку повиривала. Це меліса. Хороша, обриваю, вона ще росте кущерями. Меліса, чай варю. А тут посадила часник, а він не став рости. Так я взяла чорнобривців туди натикала. Оце, бачите, яке, оце буду українські чорнобривці. А це поливала удобренням. І що то якесь удобрення тут дуже зле. Дуже зле удобрення, що подивіться, що поробило ті, пожовкло, пожовкло, погоріло, попалило. І оце ось ці, що теж бризгала, ну, свої вирощувала ж і бризгала удобренням. Так вони, он, подивіться, які. Ну, цей ще нічого, очухався. Це отак от понасадила, може, які бризгала, вон такі погані. А ці ось теж хороші. Земельку порихлила. Це петрушка. Разна петрушка. Ну, росте кучерява не хоче. Щось рости не хоче. Кучерява не хоче рости. От. А ця хороша. Листова хорошо. Ось учора посадила лучок свій. Повидирала. Ті новий потикала, а ці зрізала, повитягувала, окрошечку зараз зроблю. Оце. Картошки яєць одварила. І ось це не знаю, що це в них. Ну, і в нас такі білі є, да? А ось іще чорнобривці. Оце полюбила чорнобривці. От цвітуть, вийдеш. Оце ж подивіться, яка тут сирость, які тут йолки, які тут дерева. Ви подивіться, що оце стоїть, скільки він год стоїть. Оце сирость, яка болезнь. Яка болячка тут дерев. Опять дощ починає бризгати. Оце садочок мій зверху покажу.
Да. Оце садочок такий теж. Оце тільки ялинка тут і не чорніє, і не біліє, а дерева всі що то споганилися, непонятно що. Непонятно споганилися. Ну, оце таке небо, там десь должно бути сонечко, ось тучки ще. Оце буде. Оце вам літо таке. Літа немає. У нас тут літа нема. Нема. Птички вон. Это, вітер віє. Он які тучі, кругом тучі, все. 2 дня сонце було, трошки піднялися цвіточки, і все, все. І все. Вітер, який дує, чути, що воно дує, да? Вид зверху з балкончика. Оце у нас баки он з водою, вдруг буде засуха, так ми його будемо поливати. То он мак цвіте, тут мак цвіте, та непогано тут теж там мак цвіте, он красненький. Ну, оце така погода, вже все. Уже в футболки не вийдеш, треба штормовку одівати. Вон, бачите, яка краса. Краса, вітер віє, воно, мабуть, чути, що воно гудить у мікрофон. Так що такі діла. Буду показувати, як на горі в Штетині дуже холодно. Ціле літо, не знаю, в августі буде тепло чи ні, потім покажу, що за погода тут буде. До побачення, мої любі. А що робити, треба держатися. Треба держатися. Дякую вам, що ви дивитеся, споминаєте про мене. Споминаєте про мене. І я вам буду показувати, як у мене тут погода, як мені живеться. Та живеться, що гроші платять, то хорошо, їсти є, що і не грохоче над головою, то понятно. Ну, все одно не спиш, тривожно. Успокаюючі каплі п'ю, купила трав'яні. Так що усім желаю, як нерви, то пийте так, як і я. Пийте трави для нервів. Саме основне, бережіть своє здоров'я. Да, і молюся. Да, до побачення, мої рідненькі.